Вітаю вас, друзі, і нагадую, що контрнаступальний дайджест ТРО Медіа продовжує впевнене крокування інформаційним простором країни. Починаємо традиційно із ситуації на фронті. Є зміни і позитивні зміни для нас, тому що варто розпочати з того, що командувач оперативно-стратегічного напрямку військ генерал Тарнавський в інтерв'ю для сі ен ен заявив про прорив російської лінії оборони в районі Вербового. Я хочу нагадати, що це східніше від Роботиного на південний схід. Тобто наші сили проводять наступальні дії зараз на цьому напрямку, на Мелітопольському, фактично по двом основним флангам, по двом основним напрямкам. Це напрямок на Новопрокопівку, і там тривають бойові дії, і також напрямок на Вербове. Тобто помітним стає розширення плацдарму після звільнення Роботиного, і все це робиться з метою, аби знайти шпарину в російській лінії оборони, де її можна найефективніше пробити. І результати є. От якраз Вербовому вдалося нашим силам знайти місце, де можна пробивати цю лінію оборони і продовжувати наступальні дії. Ворог в цей час намагається зривати наші наступальні дії, переходячи в контратаки. Варто зазначити, що ці контратаки все помітніше носять такий характер несистемних хаотичних дій. Це свідчення того, що організована, більш-менш ешелонована оборона, яка раніше була у ворога, починає дещо сипатися, і вони починають застосовувати підрозділи десантників, які перекинули на цей напрямок раніше, також спецпризначенців, для того, аби переходити ось такі контрнаступальні рейди із метою зриву нашого просування. Варто сказати, що немає ворог успіхів в цьому, ці атаки відбиваються. Так само вдається утримувати фланги, фактично забезпечуючи коридор для наших військ. Це дуже важливо, тому що противник застосовував неодноразово заходи для того, щоб цей коридор звузити і для того, щоб провести успішні вдалі флангові атаки. Це не вдається. Ці всі спроби блокуються. Відтепер дуже важливо спостерігати за напрямком на Вербове, тому що можливі наступні сценарії розвитку подій. По-перше, як тільки вдасться розширити зараз плацдарм, подавити артилерію ворога, створити простір вільний від замінувань, з'явиться можливість застосовувати більше важку броньовану техніку, зокрема танки, і не тільки, що дасть можливість підтримувати вогнем доволі таки потужне угруповання наших військ і забезпечити швидше і ще ефективніше а, просування далі. А куди ж далі, запитаєте ви? Ну, напрямок, який простежується на сьогоднішній день, це Очеретувате, на захід від якого потім відкривається фактично оперативний простір до Токмака. І там зараз ворог обладнує свої захисні позиції, особливо в районі Очеретуватого. Тобто цей напрямок, він може бути одним із пріоритетних. Звичайно, що а, тут можливі два сценарії. Перший. А, оборона ворога посипеться, і наші сили завдяки вогневому тиску, завдяки техніці, завдяки просуванню зможуть рухатися швидше.
І лінія оборони, ну скажімо так, стрімко буде зміщуватись безпосередньо до Токмака. Другий варіант – це те, що ворог зуміє перегрупуватися і, власне кажучи, бої будуть тривалішими. Тобто бої будуть займати час, вони зуміють встати на другій лінії оборони, вона не така міцна, як перша, вона є, але перша все ж таки найміцніша. Але вони там будуть чинити опір просуванню українських військ. Ось таких два сценарії. З того, що українська артилерія наносить удари далі в глибину оборони ворога, свідчить про те, що вдається нашим підрозділам просуватися. І це так само свідчить про розвиток нашого успіху. Варто також зазначити і звернути увагу на лівобережжя Херсонщини, тому що помітно, що там фіксується пересування ворога, помітно там, що вони демонструють свою активність, помітно там, що концентруються окремі сили і зростають взаємні рейдові операції фактично по Дніпру. Наші сили успішно діють і, використовуючи човни, проводять диверсійні операції, ефективні проти ворога на лівобережжі. Але і ворог, в свою чергу, намагається проводити такі рейди, безуспішні, але вони пробують. Важливо буде спостерігати, чим, власне кажучи, до чого призведе ця активність, чому вони діють на цьому напрямку і до чого вони можуть готуватися. Не треба виключати можливості того, що ворог може спробувати продемонструвати активність з метою а, проведення певних флангових операцій тут, з лівобережжя на правобережжя, з метою розтягування наших сил і з метою фактично відволікання від тих напрямків, де в нас ідуть контрнаступальні дії, зокрема Мелітопольського. Це треба сприймати саме так. В той же час, і тут можна сказати вже й про інший напрямок, Куп'янсько-Лиманський. Якщо ми подивимося на цей напрямок, я хочу нагадати, що ворог задумував його як відволікання наших сил з метою перехоплення ініціативи і з метою передислокації наших підрозділів фактично на схід, де противник намагався взяти ініціативу в свої руки. Спроби були невдалі. І на сьогоднішній день, навіть якщо подивитися офіційні зведення Генерального штабу Збройних сил, можна побачити, що коли ми говоримо про Куп'янсько-Лиманський напрямок, це вже менш активніша діяльність ворога, там є обстріли, там не просто, але позиція лінія фронту стабільна. Ворог не пробив лінію оборони. Це був відволікаючий маневр. Так само може бути і з лівобережжям. Вони можуть щось пробувати, але не думаю, що досягнуть успіху. Якщо ми подивимося на Бахмутський напрямок, то зараз наші сили зосереджені на тому, аби утримувати один із під'їзних шляхів, одну із доріг, яка йде на Горлівку, під вогневим контролем, а також втримувати позиції в районі Кліщіївки. Там противник намагається контратакувати безуспішно, але такі контратаки вони відбуваються. Тобто ворог намагається повернути втрачене положення, несе втрати і відходить. Натомість наші сили зосереджені на тому, аби остаточно закріплюватися і просуватися далі. Це теж дуже важливий момент. Мар'їнка, напрямок теж, скажімо так, залишається він гарячим, тому що там ворог застосовує системні атаки, успіху немає, але тиск так само є, як і в районі Авдіївки. В районі по напрямку Старомайорське так само тривають бої. Наші сили наносять удари з метою того, аби стягувати і концентрувати сили ворога, щоб він їх не перекидав на інші напрямки. Звичайно, варто зазначити про Крим, окремий пункт, який заслуговує великої уваги, тому що тут відбулася визначна подія в історії цієї російсько-української війни, російської агресії проти України. Це унікальна операція, яка стала наслідком взаємодії різних підрозділів Сил оборони, Збройних сил України, Служби безпеки, розвідувальних органів розвідувального співтовариства, яка була фактично спрямована на те, щоб знищити керівний склад Чорноморського флоту Росії. Це вдалося. Ми бачимо, що ті результати, які оприлюднені силами спеціальних операцій, вони вражають командування флоту на чолі з командувачем Соколовим. Це дійсно дуже важливий результат. Він став можливим внаслідок того, що була правильна організація а, і проведення цієї, і реалізація цієї операції. В чому це полягало? Для того, щоб вона була реалізована, потрібно було вести розвідку, спостереження, а, знати, коли засідають штаби, коли присутня максимальна кількість офіцерів, який це день буде. Перед цим розчистити дорогу для наших ракет, вразити засоби П П О ворога, про що я говорив в наших попередніх випусках. Тому це видатне досягнення. Я думаю, що на цьому наші сили оборони не, не зупиняться. І далі так само будуть удари по військових об'єктах окупантів в Криму. Це надзвичайно важливо з точки зору зменшення потужностей і потенційно ліквідації Чорноморського флоту, а так само знищення і демілітаризація військових об'єктів ворога в Криму з метою того, аби противник не мав можливості забезпечувати логістично тилове своє угруповання, яке знаходиться на півдні. Тому ці результати, вони дуже важливі і матимуть наслідки ще в майбутньому. Треба сказати, що ворог, звичайно, не полишає спроб атакувати Україну з повітря. Ми бачимо, що застосовуються шахеди і ракети. Саме тому наголошується і на міжнародних візитах під час візиту президента України Володимира Зеленського до США і під час попереднього Рамштайну на тому, що Україні потрібно ще більше засобів протиповітряної оборони. І над цим дійсно потрібно працювати. Що стосується допомоги партнерів, я би звернув увагу на пакет триста двадцять п'ять мільйонів доларів від США. Це важливий пакет. Другий, я звернув би увагу на надзвичайно важливу річ, яка була досягнута в ході візиту українського глави держави е, до США. Це досягнення домовленостей про спільне виробництво ракет П П О, взагалі вихід на зовнішні ринки. Це дуже важливо, коли є можливість кооперувати з провідними концернами, компаніями, корпорації світу в оборонці. Це унікальний шанс для України, яким, я сподіваюся, ми скористаємось. І атакамси, звичайно, які все ж таки, на мій погляд, вони будуть в Україні, і ми незабаром, я думаю, побачимо їх приклади застосування. Той варіант, який зараз, за версією деяких ЗМІ, має передаватись в Україні, він передбачає касетні снаряди. І, в принципі, якщо ми порівняємо з тими снарядами для ствольної артилерії, які вже передавалися, помножте десь на десять і отримуєте ефект від а, фактично атакамсу з версії з касетними снарядами. Тому удари по відкритій місцевості, де ворог зосереджений, аеродромах, інших позиціях, вони будуть так само підтримуватися. Ну і Тауруси. Німеччина заявила про те, що потрібно три місяці на адаптацію і навчання українських військових, що означає, що, в принципі, це рішення так само не за горами від наших німецьких партнерів, а отже вогневої міці стає більше. І на цьому тлі, коли ми згадали про ракети, не можна не згадати про танки, тому що Абрамси перші так само вже в Україні. Не варто очікувати, що вони одразу змінять весь характер бойових дій, але точно додають вогневої міці і точно будуть ефективно точково використовуватися нашими підрозділами, де для цього буде створена можливість, розчищена дорога, подавлена артилерія, розмінована. Тому бажаємо успіхів нашим захисникам, віримо в Україну, підтримуємо Збройні Сили України. Залишайтеся в соцмережах Т Р О Медіа. До нових зустрічей. Слава Україні!